Всім доброго дня. А сьогодні у нас холодно, вітер, був маленький дощик, зробив росу. Ого, таке їдке. Так, літом травички не було, бо була посуха. Зараз як гарно відростає люцерна. А я йду, десь мої поїхали шукати перегній. Там у нас на дачі є дуже старий такий перегній, попробують набрати його. Травичка зазеленіла так гарно, щоб ще сонечко, то була б весна.
Так, хотіла трошки загребти листя.
О, тут при...
Падає з винограду.
приставало як. Аж репить.
Але хлопці мене звідси випроводили. Ще й пускається дощ. Будуть міняти ската. Це вже геть лисий, да? На трошечки лучшого. Не набагато, но пишуть нам, здасте зерня та купите скати. Ого, ще поки ми здамо. А орати треба зараз.
Якби ще ціна була на них більш-менш, то ж вона стоїть всі гроші світу.
Да. Так що сусід нам трошки допомагає, поки сьогодні вихідний. Ох-ох-ох.
І да, перекинемо. Молота подальше.
Не кидай.
Та я поняв, що сяде назад. Трудотерапія. Це на другий день п'янки треба було це робити.
Нема часу п'янствувати.
Що ви кажете?
Нема часу п'янствувати.
Ні, як трудотерапія я маю на увазі.
Винеси віника.
Вище, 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 вище. Держиш?
А циган де?
Не знаю.
Колесо на місці. Ще як гарно цвіте деревій. На вечір випогодилося, дощику нема. Всім на добраніч і тихої всім ночі.